З нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
В умовах, коли світ змінюється щодня, а конкуренція на ринку праці зростає, молодь в Україні стоїть перед унікальним викликом. Як не просто знайти роботу, а стати незамінним спеціалістом з глобального мислення. Саме тут міжнародні програми і, зокрема, стажування стають не просто приємним бонусом в резюме, а справжнім трампліном для кар'єри та особистісного розвитку. Про можливості для молоді говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, мої гості, лідер команди зв'язків з університетами відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в університетах міста Києва Роман Бондарчук та координаторка з управління талантами відокремленого підрозділу AIESEC в Україні у місті Києві Софія Зимовець. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вже говорили в проєкті «Третій сектор» про AIESEC в Україні, і насправді у вас дуже багато різних програм відбуваються як від стажування, так от нещодавно, як виявилося, у вас закінчився набір до членства в AIESEC в Україні. Давайте почнемо взагалі з такої загальної інформації, що у вас сьогодні відбувається в AIESEC, які можливості на сьогодні, там, зважаючи на повномасштабну війну, дуже багато вона вплинула на все. І так само стажування для молоді, це, я знаю, що більшість людей думають, що в першу чергу стажування в AIESEC – це закордонне стажування, але у вас обміни відбуваються і по Україні, у вас купа, більше 10, от, можливо, ви все ж таки згадаєте кількість осередків по всій Україні AIESEC. Розкажіть взагалі, от загально, чим сьогодні живе AIESEC в Україні?
Угу. <clears throat> Ну, в цілому я можу почати, як ви вже зазначили, про наш ще один з основних продуктів – це AIESEC Member. Так, ми не лише про стажування, а й про розвиток людей на місцевості, а саме про участь в локальних комітетах. Коли люди приходять до локальних комітетів, вони не просто роблять щось теоретичне, щось таке ефемерне, а саме працюють на практичних завданнях, покращуючи свої навички у таких сферах, як маркетинг, HR, комунікації з університетами, комунікації з партнерством або фінанси. Це про такі певні soft-навички. Також особливо не можу не згадати, це певні hard-навички, це стратегічне планування вже на вищих позиціях, це вміння легко підлаштовуватись під різні зміни середовища, адже AIESEC такий динамічний, ти можеш прийти, стати учасником команди маркетингу, а вже бути на позиції віце-президента у команді, у департаменті фінансів. Це досить так різкий скачок, але це дає таку можливість гнучкості та можливість розвиватися у всіх сферах, яких людина тільки забажає, та не обмежує людину в цілому.
Я б могла додати ще, от що да, там AIESEC в Україні, він зараз працює в таких, я б сказала, трьох напрямках. Це от якраз міжнародні стажування, які ми пропонуємо молоді, це можливості якраз членства, от участі в організації, і також ми організовуємо от події для молоді, так само, як і якісь більш освітні, так і бізнес-події.
До цього от ми трохи поговорили перед нашим ефіром, і насправді я не думав про це питати, але все ж таки запитаю про ваші історії, як ви потрапили в AIESEC, тому що, мені здається, це дуже цікаво. Тут якраз хочу таке запитання загальне поставити. По-перше, ви більше року якраз вже є членами AIESEC. По-перше, що вам дає AIESEC і як ви туди потрапили? От розкажіть свої історії.
Угу. Ну, я можу почати. Ну, я от якраз, мені здається, от рівно рік в організації. Як я потрапила? Ну, от в мене цікава історія про те, як я взагалі дізналася, як я знала про AIESEC, тому що от в мене старший брат, він був в AIESEC ще 10 років тому, тому я вже знала про цю організацію, в мене вже була до неї довіра, я вже знала, от, що може AIESEC дати насправді молоді. Про набір я вже дізналася в університеті, от представники AIESEC прийшли до мене в університет, розказали про набір, тому я так дізналася і вирішила доєднатися. Насправді, от рік тому я вирішила доєднатися, тому що мені от захотілося чогось отримати більше, ніж там просто навчання. Мені хотілося отримувати якогось, знайти якусь справу, дійсно, якою я буду горіти, знайти так само от однодумців, людей, які будуть поділяти мої цінності. І дійсно, але насправді от AIESEC мені дав набагато більше, ніж я могла очікувати. Це не тільки про... AIESEC мені дав, по-перше, якусь впевненість в собі, впевненість в своїх можливостях, в тому, що я дійсно там можу більше, ніж я думаю. За рік в організації я змогла там попрацювати з абсолютно різними завданнями, там, починаючи від роботи з людьми, там, закінчуючи якимось от івент-менеджментом. Тому це такий для мене от комплексний розвиток і так здатність одночасно впливати на молодь, впливати на світ.
Романе?
Угу. В цілому про AIESEC я теж дізнався таким дивним чином. Я про нього ще знаю з року 19-го, а саме від сестри, тому що вона вирішила вступити в організацію ще досить давно і успішно вже є випускницею цієї організації. І приїхавши в Київ, я подумав, що мені теж потрібно щось робити, тому що окрім університету, в принципі, він не займає стільки багато часу, і я хотів ще якихось додаткових активностей, які допомогли б мені знайти певну спільне ком'юніті та певне місце, де я можу розвиватися та покращувати свої навички. І в цілому це справді сталося так. Я не міг очікувати, що я попаду в такі різні департаменти та отримую певний досвід в маркетингу, у фінансах, що, ну, це досить різні контроверсійні певні відділи, проте це все було поєднувано, і в цілому Я зміг покращити свої навички публічного мовлення, певні навички організації подій, адже був одним з організаторів конференції. Також це для мене стало таким поштовхом рухатися, змінювати себе внутрішньо, адже AIESEC не тільки про навички та певну роботу, а й про ком'юніті, про те, як ти себе почуваєш, чи почуваєш ти себе безпечно в цьому ком'юніті. AIESEC дає певну таку, направляє людей для того, щоб вони могли розвиватися. Якщо людина, до прикладу, не знає, що вона хоче робити, вона може попросити у свого лідера команди, наприклад, щоб той допоміг направити, адже в нас існують спеціальні певні моделі, які допомагають цей досвід оцінювати і певним чином відслідковувати, наскільки він ефективний.
От насправді зараз чую дуже такий перерахунок великої кількості скілів, які можна отримати в AIESEC. І ви поділилися, як за рік свого досвіду роботи в AIESEC якраз те, що ви навчилися робити. І у мене виникає одне велике питання. У вас вистачає часу? От тут якраз я просто питаю для тих, хто зараз сумнівається, можливо, от, з представників молоді, сумнівається, чи йти в AIESEC, чи не йти в AIESEC, і взагалі поцікавитися, які у вас є програми. Час на навчання і час для AIESEC, тому що це і волонтерство, це і стажування, це і членство. От якраз розкажіть, що відбувається, який час займає у вас організація і чи вистачає його для того, щоб залишатися ще час не просто на навчання, а й для, я не знаю, для дозвілля. Все ж таки хочеться ще й відпочити, якось
Угу.
Угу.
культурну якусь... Щось відбувалося культурне. Звісно, я розумію, що ви в AIESEC можете якраз і культурні події організовувати, і там якраз разом проводити цей час.
Ну, я можу почати, ну, насамперед, от коли людина тільки приходить в організацію, її участь займає 10 годин приблизно на тиждень. От для мене, я б сказала так, що AIESEC якраз вчить от якісному плануванню свого часу, от, такому тайм-менеджменту, тому що до цього досвіду мені здавалося, що я там дійсно дуже багато часу витрачаю там на якісь свої інші сфери, але насправді при якісному от якраз плануванні, при якісному управлінню свого часу, ти розумієш, що ти насправді можеш встигати набагато більше, ніж ти думаєш. Тому для мене це якраз от це теж те, що мені дав AIESEC, таку навичку, як якісне планування. Тому, звичайно, це там не може бути завжди легко, це те, що треба розвивати, це те, чому треба вчитися, але, як на мене, це ідеальна така можливість в нашому віці цьому навчитися, бо потім, ну, там, в житті завжди буде так, що потрібно буде одночасно поєднувати якісь різні сфери, і чим раніше ми навчимося це робити, я думаю, тим краще.
Так, Романе, тайм-менеджмент нормально працює?
В цілому я погоджуюся повністю. Для мене це стало теж одним з відкриттів, що досить класно навчають навичкам тайм-менеджменту і в цілому селф-менеджменту. Ми досить активно звертаємо увагу на це, адже AIESEC такий багатофункціональний, ти можеш одночасно знаходитися на різних позиціях. До прикладу, можу сказати про себе. Я, крім того, що очолюю позицію відділів комунікації з університетами, також є аудитором у фінансовій раді. Це дві паралельні позиції, також ще можна брати певні додаткові позиції, це організація івентів чи ще подібні можливості, які виникають паралельно, коли ти працюєш в AIESEC. В цілому певні навички та певні техніки, які ми навчаємо, допомогли мені певним чином це все комбінувати і з навчанням, і з життям, тому що увесь минулий семестр я паралельно з AIESEC відвідував ще певні активно події, і в цілому це мені не мішало поєднувати і якісно навчатися, і також якісно розвиватися в організації.
От треба було на початку ще запитати, чи достатньо вам вистачає часу для сну, наприклад, як мінімум, так щоб відпочити. Насправді, давайте переходити до таких функціоналів взагалі AIESEC. І, мабуть, перше, що я запитаю, це, мабуть, найвідоміше для всіх, от хто взагалі чув коли-небудь про AIESEC, це стажування. Це, в першу чергу, міжнародні стажування, це стажування між університетами, це стажування в Україні. На нього можна подаватися. От розкажіть взагалі умови, хто може на них подаватися і що вони отримують, що їм треба внести туди, щоб бути частиною програми стажування, і що вони отримують від такого.
Угу. Угу. Ну, да, насамперед, от ми пропонуємо три види стажувань, три види міжнародних стажувань. Це Global Volunteer, Global Talent та Global Teacher. Кожна з цих програм от має свої особливості, свої вимоги. От розкажу там по кожній. Global Volunteer – це волонтерські стажування, вони базуються на цілях сталого розвитку, тобто це більше такі соціальні проєкти. По тривалості вони тривають 6 тижнів. От, і для цих стажувань там не потрібен якийсь попередній досвід. Вимагається тільки от знання, базове знання англійської мови для того, щоб от людина почувала себе комфортно в міжнародному середовищі. І от найголовніше – це мати мотивацію, мати бажання робити якийсь от позитивний вплив на суспільство, мати бажання от отримати міжкультурний досвід, мати от відкритість до нового досвіду. Це що стосується от волонтерських програм. Далі Global Talent – це професійні стажування, вони вже є більш такі спеціалізовані, вже більш вузьконаправлені. В них найчастіше це проєкти в нас в сфері маркетингу, IT, бізнес-адміністрування, дизайну.
Ці стажування по тривалості вони трохи довші, вони там тривають від 8 тижнів до року, це вже в залежності від проєкту, і більшість проєктів вони є оплачуваними. От, але для цих стажувань вже потрібно мати якийсь мінімальний попередній досвід в відповідній сфері, от, там, досвід та знання і англійську на більш такому професійному рівні. І Global Teacher – це викладацьке стажування, тобто це вже стажування для тих, хто хоче саме от спробувати викладати англійську або інші мови там, діткам за кордоном. Ну і відповідно для цих стажувань так само потрібно мати якийсь там попередній досвід в викладанні або в репетиторстві. От, що ці стажування можуть дати? Ну, по-перше, це, звичайно, міжкультурний ось цей обмін, міжкультурний досвід, про який ми говоримо. Бо дійсно стажери, вони не просто працюють або волонтерять за кордоном, вони от знайомляться з новими культурами, вони знайомляться з новими традиціями, весь цей досвід, він допомагає от не просто навіть зрозуміти краще інших, зрозуміти краще інші культури, вони також, цей досвід допомагає, як на мене, усвідомити свої власні цінності, свої власні погляди, бо стажери, от вони отримують свій розвиток, свій досвід унікальний за кордоном, приїжджають так само в Україну і повертають цей розвиток тут, імплементовують якісь свої ідеї в якихось вже своїх стартапах, своїх організаціях та проєктах. Тому от якось так.
Також можу додати, що також не варто забувати, що ми, занурюючись в іншу культуру, не забуваємо поширювати нашу культуру, адже стажування – це про міжкультурний обмін в обі сторони, адже досить важливо поширювати актуальну інформацію, що на даний момент відбувається у нашій країні, та поширювати в цілому visibility України на глобальному рівні серед країн.
Угу.
Насправді, от я пам'ятаю AIESEC ще коли я був студентом, і перше, це всі студенти можуть стати частиною AIESEC і так само податися на програму стажування. А розкажіть, які умови за віком? Чи треба бути, перше, це членом AIESEC для того, щоб податися на стажування, друге, який вік має бути? Чи треба обов'язково навчатися в одному з університетів, який є партнер AIESEC, чи взагалі обов'язково ти маєш бути студентом або аспірантом, докторантом університету, який входить в програму AIESEC?
Угу. Ну, стосовно віку, це від 18 до 29 років. Потрібно мати от повну там закінчену середню освіту, не вимагається саме от навчатися в університеті. От якщо по віку людина підходить, то от.
Так, і далі пропоную, от якраз ви трохи зачепили оцей міжкультурний обмін, який, я думаю, можливо, мабуть, основний для місії AIESEC, можливо, ви зі мною не погодитеся, але це таке спостереження, просто тому що я навіть от скільки знаю учасників програми AIESEC, дуже багато саме беруть участь в стажуванні, в волонтерстві, саме для того, щоб розширити коло спілкування, для того, щоб дізнатися нових людей, для того, щоб дізнатися про інші культури і так далі. Розкажіть, наскільки багато взагалі приїжджають в обмін, тому що ми, українські студенти, їдемо за кордон на стажування, на волонтерство, а іноземці так само приїжджають, ну, тому що це ж взаємопов'язаний обмін.
Угу.
Розкажіть, як взагалі відбувається от програма тих іноземців, які приїжджають в Україну, як вони знайомляться, як ви допомагаєте знайомити їх з Україною, з культурою, з мовою, а наскільки вони розширюють своє коло спілкування?
Угу. Ну, наразі, от, на жаль, саме там зараз з початком війни це трошки в нас призупинений процес. Ми були от дуже успішними в вхідних стажуваннях до війни, приймали так само дуже багато стажерів. У нас вже там було дуже багато стажерів і в Києві, вони так само брали от участь в волонтерських програмах, да, знайомилися з нашою культурою. Наразі от саме там в Києві ці стажування, вони там на певний час призупинені, вони зараз є відкритими от в трьох містах, більше там на Західній Україні. І так само ми там приймаємо стажерів, знайомимо їх з нашою культурою, от вони там можуть також познайомити нас зі своєю культурою. Тому так.
Так, і насправді, знову ж таки, говорили ми трохи про скіли, які розвиваються. А чи можете розказати про якісь приклади, які ви знаєте, назвемо це випускників AIESEC, яким саме от стажування або членство в самій організації, вони допомогли їм от в житті, можливо, якісь в професійному рості, от якісь от такі яскраві приклади, можливо, які ви знаєте.
Угу. В цілому, всі, хто приходили в AIESEC, вони здобувають дуже класний досвід, який чудово впливає на резюме, тому що коли роботодавці бачать, що людина мала досвід в AIESEC, вони безпосередньо більше звернуть увагу на цю людину, адже ця людина досить має значний досвід в різних сферах та має певні навички відповідальності, беручи участь в різних проєктах. В цілому, конкретно по людях назвати не можу. Типу, ті, які їздили на стажуваннях, це відповідно до наших правил, але в цілому досить багато навіть людей, які зараз є учасниками AIESEC, є членами організації на більш вищих позиціях, вони майже усі поєднують роботу з організацією, досить успішну роботу. Можу навести приклад зі свого локального комітету. У нас президент і майбутній президент досить мають класні позиції на посадах у відомих організаціях в Україні і за кордоном. І в цілому це AIESEC, якби AIESEC досвід допоміг їм легше знайти роботу і певні навички, які вони розвинули тут, саме певна комунікація та подача себе допомогла покращити певні навички резюме та навички комунікації, що допомагає легше знаходити роботу та певні кар'єрні можливості.
Якщо можна, я можу теж трошки додати саме з приводу стажування.
Так.
От я б могла поділитися своїм власним досвідом, тому що я сама їздила на стажування цього літа волонтерське. І, ну, насправді я можу дуже багато розповідати про свій досвід, але якщо так говорити про те, що мені це дало, по-перше, це от, да, це як ми говорили про ось цей міжкультурний досвід, тому що от в мене був дуже цікавий проєкт, я працювала з різними людьми з різних культур. У нас там разом на проєкті було 8 різних національностей. І це якось дало мені можливість подивитися на загалом світ ширше, якось розвинути ось це глобальне мислення, розширити свої от горизонти мислення. Але так само мені це дало можливість поширити нашу українську культуру, тому що там для мене це теж було надзвичайно важливим, і для мене було таким теж важливим для мене досягненням, що наприкінці стажування до мене там приходили люди, підходили, казали, що от я вже хочу тепер теж відвідати Україну, треба буде там колись поїхати. Тому для мене це було прям таким невеличким досягненням. Ну і так само, я думаю, що найголовніше для мене це от теж було побачити, бо я спостерігала не тільки за своїм розвитком, я спостерігала так само за розвитком інших стажерів. Я бачила, як ці люди от приїжджають одними, їдуть вже зовсім іншими, вже більш наповненими, впевненими в собі, впевненими в своїй здатності робити якийсь вплив, позитивно впливати і змінювати світ. Тому для мене це от було, напевно, найціннішим.
Маленьке таке уточнення запитання, якщо не секрет, яка це була країна і скільки часу ви там провели на стажуванні?
Це була Туреччина. Я просто 6 тижнів провела, оце було волонтерське стажування, от 6 тижнів.
Угу, дякую. Вже на завершення хочу навіть не запитання таке поставити, а попросити вам надати поради тим людям, які, можливо, сумніваються, ще думають, можливо, ніколи не чули. Хоча для наших слухачів та глядачів нагадаю, що в описі під нашою розмовою в Ютубі на сторінці KyivFM ви знайдете посилання на сторінки як і сайт, так і в соціальних мережах AIESEC в Україні. А насправді я хочу запитати вас про певні поради для от таких молодих людей, які думають, сумніваються, як я сказав. Можливо, поділитися, які поради ви почули колись від своїх брата та сестри, які так само колись були в AIESEC і, можливо, надихнули, я сподіваюся, вас для такої участі. Тому от поділіться такими порадами.
Угу. В цілому я можу сказати, що у нас такої поради: не потрібно боятись чогось нового, адже AIESEC так справді може лякати. Може лякати, що ти мусиш витрачати час, мусиш вкладатися. Проте це усе, що ти вкладаєш, воно в більшій мірі досить сильно повертається до тебе, і ти отримуєш набагато більше, ніж ти вкладаєш у цей розвиток, адже чим більше ти вкладаєш, тим більше ти отримуєш. AIESEC – це платформа, яка дає таку можливість. Тому ми не такі, що просто, скажімо, ти прийшов і не можеш звідси просто піти. Ми даємо вільний простір для того, щоб розвиватися, і якщо людина, наприклад, захоче завершити свій досвід трішки раніше, це теж усе можливо, тому не потрібно боятися, просто варто спробувати прийти на зустріч, просто зайти на наш сайт, почитати, можливо, сподобається. Там також розказано про наші локальні комітети, про певну культуру, можливо, це теж може зацікавити, адже ми не просто працюємо, ми також створюємо певну нашу культуру, те, що нас буде об'єднувати разом.
Угу. Та ну повністю погоджуюся. От, ну, я б сказала просто, що там ви ніколи не знаєте, як саме може обернутися ваш досвід. Ви ніколи там не знаєте дійсно, що вам може це дати, якщо ви не спробуєте. Да, там це і там, що стосується стажувань, що стосується участі в організації. Я думаю, що ми зараз в такому віці, коли треба от дійсно пробувати різний досвід, брати дійсно максимум від цього. Тому я б теж порадила не боятися, просто от пробувати і отримувати для себе новий досвід.
Дякую вам за такі поради. Насправді ще трошки часу залишається. Я хотів це ще запитати на початку програми, але думаю, ну, можливо, це наша розмова така, як надихаюча для тих людей, які хочуть податися на членство в AIESEC. Але ще таке питання, тому що насправді історія AIESEC дуже велика, особливо AIESEC в Україні. А чи можете сказати от якісь, можливо, цифри, якісь масштаби, скільки сьогодні взагалі представництв в Україні, скільки вже випускників, скільки на сьогодні от є студентів, є молоді, які є членами AIESEC, і на сьогодні от така велика частина людей є такою частиною?
Угу. В цілому я можу поділитися про кількість. Ми вже в Україні як організація офіційно вже понад 30 років зареєстровані. Щодо цифр, наскільки ми змінюємо життя, то згідно офіційних цифр, щороку понад 30 людей доєднуються до організації різним чином, чи то мемберство, членство в організації, чи стажування. Це досить велика кількість людей. Також ми розташовані в понад 100 країнах та регіонах світу, що допомагає якісно поширювати вплив молоді на світ.
Дякую. На цьому будемо вже ставити крапку. Дякую вам за те, що прийшли, розказали про AIESEC в Україні. Нагадаю, лідер команди зв'язків з університетами відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в університетах міста Києва Роман Бондарчук та координаторка з управління талантами відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в місті Києві Софія Зимовець були сьогодні в проєкті «Третій сектор». Говорили про таку молодіжну організацію, як AIESEC в Україні. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.